Отже, це Андрій Сайчук і Яків Любчич за камерою. Ми, власне, зараз знаходимося близько пів на дев'яту вечора. Ми зараз знаходимося а, на вулиці Грушевського з боку Арсенальної. Тобто а, тут, власне, ми опинилися ніби в тилу а, цієї барикади, де всередині є бійці внутрішніх справ і Беркут, тобто там зараз Верховна Рада вже по ту сторону. Ви, звичайно, бачили картинку, що більшість людей стоїть зараз внизу, тим не менше, а, кілька сотень, не знаю точно скільки з охорони Майдану піднялися сюди. Не знаю скільки точно, але ми йшли разом з дванадцятою сотнею. І, а, ну, як нам казали, ця інформація не перевірена, що прийшли на заклик Парубія. Що, власне, буде зараз, ми не знаємо, тільки підійшли, зараз вишикувалися хлопці ось в такий ряд і стали просто навпроти бійців внутрішніх військ і просять їх пропустити, а також переходити на бік, власне, людей, які протестують проти Віктора Януковича і його влади. Ну, а ми зараз залишаємося тут, дивимося за розвитком подій.
Да, да. Куда музыка пошла?